Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. Сили оборони України уразили пункт чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Росії на Курщині, яка у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України атакували низку об'єктів в Курській області, пов'язаних з воєнними злочинцями, які причетні до ракетного удару по місту Суми тринадцятого квітня двадцять п'ятого року та до інших воєнних злочинів проти народу України. Зокрема, уражено пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади російських окупантів, зафіксовано вторинну детонацію боєприпасів. Результати удару уточнюються. Кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріл мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату. Цілеспрямована та систематична бойова робота по важливих військових об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії Росії проти нашої країни.